Всім привіт, друзі! Ось така у нас гарна і неповторна річка Уж в цих місцях, Житомирська область. І сьогодні у нас вже виходить майже середина грудня. І хочу перевірити наше осіннє місце на плітку. Давно таких випусків на каналі не було, давно я не їздив на поплавок, то хижак, там, спінінг, мікруха і так далі. І сьогодні я приїхав ось на це своє улюблене місце. Тут у нас іде така специфічна місцевість, тут виходить такий більш підперекат. Не така стандартна глибина, десь 2,5, і тут вже починається у нас така ложбинка, ямка. Тут навіть видно по траві, напевно, на цю камеру не видно. І я зараз хочу закинути сюди пару махових вудок, вудку по дну, і подивитися, що тут буде брати. Я думаю, якусь плітку повинні ми впіймати, тому що буквально ось недавно я був, то плітка брала і непогано, як навіть для початку грудня. Води немає, воду не скидають, але я помітив ще одну таку особливість, що ніде біла риба не ганяє. Тоді, як я був, риба біла хорошо ганяла, хорошо ганяла щука. На всяк випадок я взяв з собою спінінга, тобто, якщо ми тут нічого не зловимо, то я поставлю спінінга і може підемо шукати якогось там окуня, щуку на мікруху, тому що тут я знаю точно ця риба є і будемо дивитися по динаміці. Може таке вдасться, що навіть вийде два випуска записати. Часу у мене не так багато. Кстати, ось якийсь у мене берег який специфічний. Якісь окуня лежать, я не знаю, що це з цими окунями таке. Якось щось його поїло, якась миш чи що, чи андатра. Що це за окуня, чому так лежать? Таке вкатане геть, може хтось ходить, не знаю. Так от, зараз я візьму вже свої снасті, тут дуже багато всього сьогодні такого цікавого набрав з собою, об'єктиви, все познімаємо, штативи, поплавки. Я думаю, випуск повинен бути цікавим. А стосовно вудок, це будуть махові вудки, і одну вудку я закину, типу, щось під ляща я зробив на дальню закидку, як я кажу. Да? Махові вудки я оснастив жилкою основною 0,20, по віці 0,14. І в нас виходить такі ось невеличкі фанатіковські мої для білої риби. Троєчка, по-моєму, чи четверочка. Класні гачки, класно ловлять будь-яку білу рибу, навіть непоганих розмірів. І зараз я хочу відміряти глибину в цьому місці, тому що я вже не пам'ятаю, яка тут глибина. Так, знаєш, що тут була ямка метра 3. Бачу, води немає, то зараз почнемо налаштовувати вудки і почнемо трошки поговоримо за прикормку, тому що я ось останній раз їздив, то мені є що сказати. Є вже свої власні такі, знаєте, невеличкі спостереження.
Так, глибину виміряв. Глибина у нас порядка 2,5, ну може 3. Так, у нас із насадок буде класичний хробак, класичний опариш. Це саме діло будемо робити в поєднанні, тобто будуть пучочки такі. Кстати, такий опариш непоганий, маленький, дрібненький. Два штучки, то що треба буде. Я так дивлюсь, то вроді би ходу риби немає, але враховуючи, що воду то поки що не скидають, то на цих ямах повинна плітка збитися. Я думаю, вона повинна тут точно бути. Ну, подивимось, друзі. Не весною, а осінню тут взагалі мірва така робилась на цих ямах. Дуже гарна тут клювала плітка, така непогана плітка і так далі. Хробачок у нас з гною, з гноярки. Невеличкі такі, як крупні мотилі, по суті, чуть може більше. І дуже класно він підходить саме під такий формат гачків. Тобто така невеличка насадка, ідеальна насадка для нашої зимньої плітки. Нагрузила я чіпляти нічого не збираюсь, тому що у нас на дворі зима, я зараз по прикорму скажу пізніше. Рибалити будемо на три вудки. Одна вудка у нас буде з одним гачком, одна махова буде з двома гачками. І зараз постараюсь закинути десь сюди на течію, я думаю, закинемо зараз вудку з кільцями. Там треба просто на середину течії кидати, там саме йде такий спуск в яму. Це я туди закину. А це ми взяли на ці, ну, на махові вудки, то я взяв більш бровку. Бровку цього спуску, таку невелику бровку, кстати. Тому що глибина ями, вона більш під тією стороною, там на тій стороні видно іде камні, то там вона, в принципі, і йде. А під нашою стороною більш така піщаний такий плавний спуск в яму. Не обривистий. Оце ми на ньому зараз будемо стояти ловити. А з кільцями вудку я поставлю далі. Хочу подивитися, чи буде по глибині брати, чи буде все-таки набрати вище на бровці.
Подивимось, мені самому цікаво, чи буде тут плітка брати. Ну, я думаю, буде. Я думаю, якась повинна плітка взяти. Ну, йорш точно должен клювати, і окунь, тому що тоді тут багато такої риби. Я думаю, ми якусь покльовку повинні сьогодні побачити. Так, друзі, по прикорму плітка кулемет. Небагато залишилось, взяв на всяк випадок, може буде клювати. І мене залишилось ще з цієї рибалки трохи плітки кулемета, мотиля для холодної води і хліб. Без хліба. Ну, друзі, у нас потопило. Не на окунь клюнув, поки говорив. Да, окунь клюнув. Без хліба, в принципі, не роблю прикорму, тому що надо клейкість. Да і плюс це такі, знаєте, бюджетний для мене розхідник, який в мене завжди є. Те, що окунь тут буде клювати, це я знаю. Такий непоганий пічкурик клюнув. Клюнув на глибині, на руслі клюнув. Я такого кулька в руки взяв, бачу, поплавок дуже швидко потопило. Я туди кидаю більш під камні на тій стороні є. І я просто кидаю на цей проход. Щось трошки невдало вийшло. І там на цьому проході, я знаю, така кам'яна йде яма. Точніше, її початок. Бо там нижче по течії, де стоять вже махові поплавки, да, то там вже виходить, що вона якби починає углублятися, а її пік десь проходить до тої калини, що росте на тій стороні. Десь так приблизно. І оце я зараз стараюся цю якби ямку трошки обловлювати, дивіться, що на неї водиться. Ну, поки клюнув окунь, вже радує, що якесь життя є. Що це таке? Знов, друзі, покльовка була, ну таке схоже, як була, напевно, якась плітка чи що. Не можу навіть прикормку намішати. Знов на тій ямі клюнуло чомусь. Не знаю, чого, але клюнуло. Ще раз закидка. Я думаю, це окунь клював невеликий. Аж там тако на спінінг почало клювати, на дальнобой точніше.
По прикорму давати багато не буду. І постараюсь ліпити такі, знаєте, шарики не дуже щільні, щоб воно при падінні трошки розсипалось і трошки вимило течія. Яка не яка вона тут є. І просто зараз зробимо таку легку підкормку нашої позиції. Чуть-чуть дамо, багато давати не будемо. Тому що не хочу ризикувати. Все-таки у нас зараз не липень місяць, верховодки руха такого великого немає. А скільки плітки тут стоїть, теж важко сказати на цій ямі. Вже, друзі, була друга покльовка у нас. Похожа на покльовку плітки саме. Того, що окунчик вже висів би. Нема двох хробаков на двох гачках, тобто об'їло. Я бачу, що вони такі слабенькі покльовочки були, там тикало трохи. Трошки тикало. Трошки ще такий вітер у нас паршивий сьогодні. Достатньо сильний, вроді би 4 метри, але враховуючи, що дерева голі стоять, то по суті це як літом в такому закутку 8-9. Тому що листя нема, вітер не затримує, не захищає. І по цій причині вже поплавочки трошки тягає. Це не саме найкраще місце на цій місцевості, але сьогодні це саме доступне, тому що, мені здається, на хвилі таку погоду клювати не буде. У мене найбільше зараз покльовок ось іде на цю вудку. О, вже там, оказується, ковтнув окунь у нас. Це найбільше на неї йде покльовок. Чому? Вона найближче йде у нас, виходить до цього міляка. І може зараз буде таке, що я вудку з кільцями буду знімати з глибини і може кидати на міляк. Туди на його середину, тому що там, коли багато води, виходить течія йде так сюди, і там йде така закрутка. І це ближче до закрутки клює, тому що я ось взяв цю вудку, да, дивлюсь, а тут, в принципі, ото було пару покльовок і все. І то, видно, більш всього, що то клював невеликий окунь. Поки що плітка там не стоїть.
Може бути таке, що риба зараз в обід, така як мірна, почне виходити на міляк. Води не так багато, може бути, що хочеш. Тому зараз вона ще тут пару хвилин постоїть, ця вудка. Якщо нічого я толком неї не побачу, то я думаю, буду прикидати більш на мілячок. І я думаю, там кльов буде краще. Тому що день не такий у нас довгий, день не такий. Уже прям і мене багато так часу залишилося. Зараз вже 12, я приїхав в 11 десь. Кльов тут був видно вранці на глибині. Тут вранці плітка лучше б клювала б, я думаю. Ну і знову, друзі, не встиг поплавок стати на місце. І знов клюнув він. Невеличкий окунь. Його яка щучка, бачу, трошки стукнула. Бачите, щука теж на цій ямі є. Така яма непогана. Як вода є, то тут така, знаєте, симпатична глибина в цих краях. А весною тут взагалі яміще, коли води багато. Така тут, знаєте, місцевість специфічна, цікава. Камні, коряги, ями, подкрутки такі є. Тобто рибка тут є. Просто вже трошки не пора тієї рибки. І карась, я знаю, тут є хороший. Лящ. Трохи є непоганої плотви. Кстати, почала брати на ямі уже. Міляк щось поки мовчить. Друзі, почався такий кльов ось такого невеликого окуня, що я навіть не можу нормально для вас записати покльовку. На три вудлища одночасно клює. Я навіть ще одну пустив проводку маху, у мене там монтаж дозволяє. І навіть на неї в товщі води клює, але мені самому цікаво, чи то клює окунь, чи то клює в нас плітка. Тому що такі покльовки, ну, є трохи дивні, чомусь схожі на білу рибу. А поки що я, ну, із іншого виду риб ще нічого не зловив. Тільки ось такі невеличкі, ну, навіть на живця він не дуже підходить, такий окунь.
І ти тако закидаєш, і він тако хоп є, хоп є. Капець, що робиться на цій ямі. Ну, розклювали трохи цю яму тільки що. Клює на глибині в основному. О, є щось. О, окуня даже в проводку клює, друзі. Даже клює невеликий окунь в проводку. Уявляєте, скільки його тут стоїть, як воно таке робиться. У нього тут просто валом. Просто валом. Друзі, вона взяла в проводочку. Я думав, знову клює та темно-зелена верховодка. Ну, така, знаєте, симпатична пліточка така клюнула. Ну, така ось симпатична плітка взяла в проводку, що саме цікаво, вона клюнула. Потопила мені поплавок. Я думав, знову клюнув окунь, якщо чесно. Бачите, на що я ловлю? Хробак, бутерброд, опариш. Є вона тут, є, і є хороша плітка. Ну, її ми аж відпустимо. Хай пливе. Для мене це дивно, що вона клюнула в проводку саме. Хоча, якщо таксист подумать, то... А чому вона зараз не візьме в проводку? Тим паче, якщо насадка такі черв'ячки шевеляться, в товщі води пливуть собі, і це приманює рибу. Так що буває, значить, тут і плітка прокльовує. Просто що її не можна щось зловити. Не завжди клює окунь. Окунь, мені здається, клює, то воно вже висить у більшості випадках. Це так осторожно зимою клює плітка. От іще одна клюнула. О, плоточка почала щось клювати. Видно, на корм прийшла. Як не як, но прийшла. Але цю вудку, думаю, друзі, заберемо з тої ями і поставимо її на залів. Я думаю, толка буде більше. Раз там так клювати почала. Будемо обкидувати, значить, той основний поплавок, який в проводочку.
Бачите, друзі, що воно клює на ямі? Отакі невеличкі пічкурі клюють і все. Тобто зараз затихло окончательно, почалася у нас така мряка, сирость, воно навіть на камеру видно, яка сирость стоїть. Плітка повністю затихла, ну це таке окунчик поплавки трохи топить на ямі, тому що я вже почав на русло кидати в основному, і оце воно там клює на руслі. Там така глибина десь порядка 2-2,20 десь. Ну, для цього місяця майже пік, тому що тут пікова глибина, я дивлюсь, 3 метри яма. Тобто, по суті, по руслі окунь клює на черв'яка. Друзі, зловив пліточку. Знову. І чомусь працює в основному ця крайня вудка. Я вже починаю потрошку зматуватись. І бачу, нам якесь як ото сонце зараз вийде, таке розпогоджується, розпогоджується. Ну що, друзі, будемо закінчувати наш такий коротенький випуск по мирній рибі на річці Уж серед зими. Ціллю кампанії сьогоднішньої була плітка, але вдалося зловити її прям небагато, і вона на цьому місці, знову була покльовка така непонятна. І вона на цьому місці щось не сильно так от клює. Може, сьогодні такий день, тому що я бачу, риба взагалі ривками такими клює. Буває, там декілька вудок не встигаєш. Буває, навіть не встиг поплавок впасти, воно клює. А вже ось, вже наскільки година дня, 13:00, і просто перестала. Ну, це, в принципі, нормальна практика для цієї річки, що щука, що окунь на цій річці завжди в такий час шибко не брали в таку пору, плітка теж там з таким великим кльовом не виділялася. Може, на вечір її ще трошки проб'є і вона почне трошки клювати. А так, в принципі, рибалкою я достатньо сильно задоволений. Вдалося зловити скільки, 3 плітки і десь приблизно більше десятка окунів, тобто покльовок 20-30 я на поплавок серед зими бачив. Клювало в основному на хробака, на опариша покльовок було небагато. Все-таки хробак зараз рішає, я би сказав би так. Ну і я думаю, багато що буде вирішувати ще місце, тому що, щоб плітку ловити, треба місце хороше. Що це у нас? Окунь взяв. Ось таке буде у нас завершення поплавка сьогодні, да? Таке завершення відео. Тобто, щоб ловити дійсно плітку, треба шукати серйозні ями і десь біля них крутитися. Тоді вона буде брати. Ну і другий такий фактор, що треба дивитися, що вона от по поверху ганяє. Якщо вона поверху не ганяє, то розраховувати на великий кльов, ну, великого смислу немає. І я сьогодні це перевірю, тому що перед цим я знімав випуск, вона дійсно клювала в 15 разів краще, не встигав на одну вудку. Сьогодні холодніше, мряка, холодний вітер і вже біла риба така не така активна, я б сказав би. Тому, друзі, діліться своєю думкою в коментарях, ставте лайк і всім до зустрічі.